У травні 2025 року на нас очікують цікаві астрономічні події. Повня відбудеться 12 травня, а молодик – 27 травня. Якщо ви звикли дотримуватися місячного календаря при виборі дня для стрижки волосся, варто звернути увагу на певні дати. Найкращими днями для стрижки вважаються періоди, коли місяць перебуває у знаках Лева та Діви. Це з 3 по 7 травня та 31 травня. Також сприятливими є дні з 8 по 11 травня. Саме у ці дні волосся має рости швидше й бути міцнішим. Натомість у дні, коли місяць знаходиться у знаках Рака та Риб, а це 1, 2, 20, 21, 28, 29 і 30 травня, краще утриматися від візиту до перукаря та навіть не мити голову, якщо ви турбуєтесь про густоту волосся. Не рекомендується стригтися і 15, 16, 17, 22, 23, 26 та 27 травня. Вибір завжди залишається за вами, але спробуйте дотримуватись цих порад і спостерігайте за результатом. Бажаємо здоров'я, краси та удачі!